Сьогодні у нас дорога веде в село Феневичі Вишгородського району Київської області. Це Іванківська територіальна громада. Сьогодні на огляд у нас будинок. Пізніше ви його побачите. Село Феневичі знаходиться на трасі Київ-Іванків в 50 кілометрах. До села веде гарна асфальтована дорога. Поряд ліси, річка Здвиж. Є всі блага цивілізації. Для зручності навіть в селі є заправка. Про особливість Феневич хочу зазначити таке. Воно двічі соприкасається з трасою Київ-Іванків. Якби воно напівмісяцем знаходиться. Ось ми перший раз бачили, як частина села соприкасається з трасою. І вон там далі, якщо їхати за дорогою, ми другий раз. А саме село знаходиться там збоку. Щоб не пропустити потрібний поворот до цієї хати, ось для нас орієнтир. Бувши кафе Левада зараз відновлюється, магазин «Добрий кошик». І нам треба напроти нього повернути направо. Повертаємо сюди. Ця дорога веде до центра села. Чим ще цікаве село? Наприклад, цікавий історичний факт, що у Феневичах знаходиться одна із самих старих дерев'яних церков у бувшому Іванківському, нині Вишгородському районі. Ось вона. Ми до неї під'їжджаємо. Інша така церква знаходиться в Коленцях, теж дерев'яна споруда. Так, ми доїхали до цього поворота, повертаємо наліво і їдемо прямо.
Магазини. Справа, зліва нова пошта, школа, садок, житлові різні будинки, сільська рада, провайдер інтернет. Все, в принципі, в одному місці сконцентроване. Школа, садок. Ми проїжджаємо мимо цих будівель і їдемо далі прямо. В кінці вулиці повертаємо наліво. Там далі до річки, пішла вулиця, нам сюди наліво, до лісу. Отсипана щебнем дорога. Під'їжджаємо до будинку, дощик пішов на вулиці. І ось цей будинок. Зараз ми його оглянемо. Заходимо в ворота, подивимося, оглянемо цей будинок. Підійде як для дачників, більш всього, що я так думаю, рядом ліс. Так, це гараж. Він прибудований до хати, це сарайчик, каналізація. Будинок оббитий такою ось вагонкою. Є лічильник і газ в будинку. Окна металопластикові. До будинку є ще земельна ділянка, вольєр для собак, гарний кущ троянди, дах покритий ондуліном, металеві двері потребують заміни. В будинку є лічильник, працює, але електрику треба робити. Так, тут має бути у нас газовий котел. Власник його привезе на момент купівлі-продажу і встановить. Одна житлова кімната, друга житлова кімната. В принципі, і весь будинок.
Тут була душова кабінка, там котельня, віранда. Це гараж той, що ми бачили для заїзду автівки. Та й таке. Дрова зберігалися. Наразі, в принципі, і весь огляд будинку. У дворі є фруктові дерева, виноград, садочок з різними культурами, грушка, сливка, алича, абрикоса, вхід і заїзд. Поряд проживають сусіди. В Феневичах регулярне маршрутне сполучення з Києвом, тобто, в принципі, інтернет ми бачимо по стовбі заведений до будинка, газ є, світло є, вода, централізоване водопостачання є в будинку. Каналізація, каналізаційний люк там ось. Тому, кого зацікавив будинок, набирайте, телефонуйте 067 39 48 447. Ось ця хата з другої сторони. Це ще одна дорога, як можна потрапити до будинку. Грунтовка посипана. Лісок. Грунтовка вже не отсипана, просто грунтовка. Але пісок, в принципі, тут не втонеш. Калюжі не тримаються. Ось і ця траса Київ Іванків. Повертаємо наліво і вертаємося до Києва. Автівок нема, все. Не виїхали з цього лісу.